Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Вибори все-таки будуть. У Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроект. Про це і поговоримо сьогодні. Ну, а поки ми перейдемо до теми, попрошу вас, будь ласка, написати в коментарях вашу думку, чи варто і чи треба, головне, зараз проводити вибори в Україні. І за кого би ви віддали свій голос, якби вибори відбулися сьогодні або завтра. Я думаю, що вам буде цікаво, що нам буде досить цікаво. Також після перегляду цього відео, якщо вам сподобався матеріал, ви завжди можете поставити вподобайку, не забувайте, будь ласка, цього робити, підписатися на канал, якщо ще не підписані, ну і, звичайно, тисніть дзвоник, аби отримувати сповіщення про нові відео на нашому каналі. Отже, демократія в казці. У Верховній Раді зареєстрували законопроект про вибори під час військового стану. У пояснювальній записці цього законопроекту зазначено, що ініціатива враховує сучасні виклики та потребу в адаптації виборчого процесу до реалій, саме реалій сьогодення, тобто до реалій військового стану. Там багато в законопроекті прописано про те, що скільки кандидатів можуть бути на одному округі, е- і це жодним чином не повинно залежати від кількості виборців, наприклад, на одній ділянці, тому що у нас дуже багато переселенців, але тим не менш, відповідний законопроект зареєстрований. І там чітко прописано сучасних реалій. Сучасні реалії, я так розумію, це військовий стан, тому будемо надалі слідкувати, що воно буде, чи приймуть депутати цей законопроект, тому що самі депутати одні кажуть, що цілком імовірно і вибори потрібно проводити. Як зазначив нардеп Гончаренко, він сказав, що а, ніяких виборів, поки військовий стан, бути точно не може, і не ведіться на це. А, Стефанчук взагалі заявив, що законопроект розробляється про те, як будуть проходити вибори після війни, тобто повоєнні вибори. Але загалом законопроект прийняли в Верховну Раду ось такий. Тим не менш, досить цікава інформація, остання така інформація, що якщо вибори президента пройшли сьогодні або завтра, або завтра, а, перепрошую, тридцять один відсоток виборців проголосували би за чинного президента Володимира Зеленського, а двадцять вісім відсотків проголосували би, як ви думаєте, за кого? За екс-головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Нині він посол України у Великій Британії. Про це свідчать результати спільного дослідження трьох соціологічних установ – Інституту стратегічних досліджень, Центру соціальних маркетингових досліджень і щомісячного видання «Барометр». Вони е, дивляться на громадські настрої.
Третє, четверте, п'яте місце, відповідно, посіли п'ятий президент України Петро Порошенко, експікер Ради Разумков і очільник ГУР Кирило Буданов. Але досить цікаво, що якщо в першому турі виборів Зеленський і Залужний по опитуванням йшли би рука в руку, то ось у другому турі виборів все було б зовсім по-іншому. Тому що у другому турі виборів переміг би саме Залужний, за нього шістдесят два відсотки серед тих, хто визначився, і сорок один відсоток серед усіх опитаних. Тоді якби Зеленський посів лише друге місце, тридцять дев'ять і п'ять серед тих, хто визначився, і двадцять сім серед загалом усіх опитаних. І досить цікава деталь, що а, Залужний є найпопулярнішим кандидатом другого вибору, тобто другого туру. І друг, загалом і другого вибору також. Це різні поняття, я зараз розкажу, про що я. Дивіться, наприклад, от якби ви хочете голосувати там за Буданова, да, чи там за Разумкова. І вони питають, тобто ті, хто проводили це опитування, а що буде, якщо, наприклад, Буданов і там Разумков другий тур не проходять, за кого б ви віддали свій голос? То оці люди вибирають саме Залужного, не Зеленського. Тобто, якби у них прибрати їхніх фаворитів, вони б вибрали Залужного замість Зеленського. Тобто Залужний на даний момент е, досить сильно лідирує. Рейтинг Зеленського трошки, так я вам скажу, впав. І це дані офіційних досліджень, ось, які проводили не ми, звісно. Це інформація взята з загального доступу, але досить-досить цікаво, адже, наприклад, навесні або зимою рейтинг Зеленського був трошки вищим, ніж зараз. Тобто все-таки лідирує в нас Залужний. Але сам Залужний, нагадаю, ще до сих пір не визначився, чи буде він балотуватись в президенти. Е, нього журналісти випитують, питають, він взагалі нічого такого не каже. Він каже, давайте переживемо війну, а там будемо бачити. Але принаймні, я думаю, що досить непогані шанси у Залужного, якби він дійсно балотувався в президенти. І чесно вам скажу, наприклад, моя думка, суто моя думка, за кого б я б голосував на виборах. Якби вибори проходили завтра, я б, звісно, віддав би свій голос за Валерія Залужного. Але це чисто, особливо, наголошую на цьому, чисто моя думка, і це моє право вибору, я би свій голос віддав за Залужного. Залужний також зробив низку заяв, і, звісно ж, нього запитали, чи будете вийти на вибори. Він відповів дуже коротко, що давайте доб'ємося перемоги. Тобто Залужний також вважає, що вибори під час військового стану – це не найліпша ідея. Чого піднято це питання? Питання піднято того, що, по-перше, в Верховній Раді зареєстрований такий законопроект, що досить цікаво. І, по-друге, у нас досить багато балаканини з приводів вибору українців і з приводу виборів.
Ось, наприклад, взяти, подивитися багато відеороликів, вибори, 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 Залужний, Залужний, там, Зеленський, Зеленський. А чи дійсно зараз вибори потрібні в Україні? Е, начебто і потрібні. Вони повинні були проходити в минулому році, в двадцять четвертому році, навесні. Але, але під час особливого періоду вибори в Україні не проводяться. Це по законодавству. І зараз дуже багато пішло оцих от балачок. Хто має право бути, хто вже не має права бути при владі. Але давайте будемо чесними. Ось як зараз провести вибори в Україні? Чи зможуть голосувати військові? Чи зможуть голосувати переселенці? Чи зможуть голосувати люди, які наразі перебувають, сподіваюсь, дуже тимчасово і вірю в це, в окупації? Чи зможуть вони віддати свій голос? І потім, дивіться, зараз ми проведемо вибори, да, проголосуємо без урахування цих факторів. Де гарантія, що будуть проводитись вибори, і, вибачте мене, не прилетить російське лайно на виборчу дільницю, де буде скупчення людей, досить велике скупчення людей. А, як будуть військові голосувати? Де гарантія, що якщо це буде проводитись а, в якому, через якусь цифровізацію, тобто там в, якому, в, яку, в якійсь дії, наприклад, да, як багато хто пише, давайте в дії проведемо. Де гарантія, що ці дані а, кудись не витечуть, чи їх хтось не підробить? І навіть якщо ми з урахуванням цих факторів вибори проведемо, потім е, ми звільнимо наші окуповані землі, на яких є люди, які е, чекають Україну і вірять, що вона прийде. Як вони будуть потім е, дивитись нам в очі? Вони скажуть, що буде фраза «а ми не голосували і ми не вибирали». Тобто, розумієте, ось такий буде дисонанс в суспільстві все одно. Тобто це досить, я вважаю, така, ну, такий великий е, факт того і такий великий, е, я по-іншому сказав би, ну, такий, знаєте, великий е, штрих, що проводити наразі, можливо, вибори і не варто, так? Тобто, як ми можемо... Вон, подивіться, кожного дня там у нас атаки по е, країні, день через день летить на Київ. Е, як навіть, як провести безпечно ці вибори, саме головне. В цьому я вважаю, в цьому я вважаю, коментарі нашої влади загалом, от вони стовідсотково правдиві. Адже безпеку вам ніхто не зможе гарантувати. Де гарантія, що дійсно російське лайно не влетить в виборчу дільницю? Але і суспільство в нас, дивлюсь, досить сильно втомилося, воно втомилося від влади. Українці хочуть виборів, українці хочуть змін. Чого українці хочуть змін? Того, що е, всі ми думаємо, що хтось новий прийде і все буде досить гарно і класно.
Але ми наперед не знаємо, чи буде гарно і чи буде взагалі воно класно, поки буде тривати, наприклад, агресія. Де гарантія, що е, навіть якщо ми проведемо вибори, закінчиться війна? Ніде гарантій таких немає, ніде цього не написано. Е, інша частина медалі, що нас уже і західні партнери тиснуть на те, що нам потрібно проводити вибори. Тиснуть, тиснуть вони так, що вибори треба провести. Але ж ви не забувайте, що західні партнери не думають взагалі про те, чи безпечно, чи небезпечно, тому що е, наразі навіть кожен день які атаки, кожен день скільки е, людей, е, скажімо так, покидають нас, скільки втрат. А західним партнерам до цього, знаєте, досить все одно їм на це. Тобто реакцій вже мало на обстріли, на якісь руйнування і на наші втрати, правда? Тобто західним партнерам на це буде зовсім все одно. А це в першу очередь, в першу чергу наша безпека. Тобто варто про це думати, варто про це задумуватись. І дійсно, що начебто і вибори то і потрібні, але в нас і все-таки військовий стан, і в нас триває, нагадаю, агресія російська проти нас. Вона не припиняється ні в якому разі, правда? І ні в якому роді вона не припиняється, навпаки, обстріли посилились. Тому, напевно, якби мене спитали, да, яка ваша думка, я думаю, що поки що недоцільно проводити все-таки вибори в Україні, тому що е, спершу потрібно домогтися хоч якоїсь безпеки громадян, щоб їх проводити, ці вибори. Е, і не забувайте, що може бути перший тур, другий тур і взагалі, так? Ну, досить великий, я ж кажу, досить велика небезпека, я думаю, зараз проводити вибори. Все, друзі, а ви можете написати в коментарях вашу думку, чи е, як ви вважаєте, проводити вибори чи не проводити, кого би ви вибрали і чи погоджуєтесь ви зі мною. На цьому дякую за перегляд. До нових зустрічей.